Христос народився. Сьогодні перше січня, і церква наша почитає святого Василія і називає його Великим. Чому ж він великий? Дізнаємося це із життя святих, з такого джерела нашого знання про всіх святих нашої церкви. Отож, у Малій Азії, у провінції, що звалася Каппадокія, в головному місті Кесарія, проживала побожна родина. До слова, Мала Азія, оця Кесарія, це територія Туреччини сьогоднішньої. Голова цієї родини називався Василій, і він був славним адвокатом, а його дружина Емілія. У них було п'ятеро дочок. Старша називалася Макрина, вона присвятила своє життя Богові, жила і померла в монастирі, якого сама ж і заснувала. Четверо дочок вийшли заміж успішно. Крім дочок, у сім'ї було чотири сини. Старшим був якраз Василій, про якого ми будемо сьогодні розповідати. Далі другий син Накратій посвятився життю пустельному і помер молодим. Потім був третім сином Григорій, який став єпископом у Нисі, це також територія Туреччини сьогоднішньої. І наймолодший Петро став єпископом Севастії. Святий Василій народився триста тридцятого року, ось в тій Кесарії, про яку ми говорили, і в дитячі роки був дуже хворобливий. І пише життя святих, що тільки гаряча молитва родичів спасла його від смерті, бо навіть за переданням сам Ісус з'явився батькові і сказав: «Іди, син твій здоровий є». Дитячі роки Василій проводив у селі Аннесос, коло Новокесарії, це все знову ж таки територія Туреччини, у своєї бабусі, мами його тата. Бабуся також називалася Макрина. Це була надзвичайно благочестива жінка. Вона разом зі своїм чоловіком, ім'я, на жаль, якого не, не збереглося, вона дуже багато потерпіла за віру і пише, що сім років вони обоє скиталися у вигнанні і ходили по лісах. Отже, тут під проводом цієї святої жінки і виховувався Василій. Далі, коли він трошечки підріс, батько його забирає до Кесарії і займається його навчанням. Він спочатку дає його до школи в Кесарію, потім до Царгороду. Царгород – це Константинополь, теперішній Стамбул. Дитина була повна Святого Духа, бо мудрістю перевищувала невдовзі своїх учителів. Тому батько вирішує Василя віддати ще до більш знатного міста, до, пише, до Атена, тобто це Афіни. Тому що там були високі і славні школи, мудрі вчителі, але натомість було безбожне і повне поганських блудів і розпусти життя.
Тут познайомився Василій Великий зі своїм другом всього життя, зі святим Григорієм Назіянзином. Це більш вам відомий Григорій Богослов. І вони обидва почали проживати святе своє життя. Ось що пише Григорій Святий про їхню дружбу. Все у нас було спільне, ми разом мешкали, разом училися, і одна лише душа оживляла два тіла. Нашою метою і стремлінням була виняткова чеснота. Закон Божий був нашим провідником. Ми не приставали з ніким, хто відзначався легкою поведінкою, бо знали, що легше самому впасти в блуд, ніж навернути когось до чести. Ми знали лише дві дороги: одну до церкви і святих її учителів, і другу, на котру ми менше зважали, до шкіл публічних і до учителів мудрості світової. Дороги, що вели до забав, театрів, бенкетів і веселощів, полишали ми іншим. Найбільшим нашим змаганням і найбільшою славою було не лише зватися християнином, але й надалі бути ним. Які прекрасні слова. Отож, у Афінах, Атенах, Василій Великий досягнув такого рівня мудрості, що слава про його мудрість обійшла всю Грецію. Та найбільшої мудрості, насправді, Василій Великий дізнався із Святого Письма, який з дитинства до смерті постійно досліджував, навчав і заглиблювався, міг годинами читати його. Тут в Атенах обидва юнаки наважуються покинути світ і присвятити своє життя Богові. У триста п'ятдесят п'ятому році Василій Великий покидає Атени, і він повертається до свого дому, до Кесарії, і починає адвокатську діяльність, але це було недовго. Він залишає це публічне життя і вирушає до Сирії, Месопотамії, Єгипту і Палестини, тому що там були пустельники, які провадили святе життя. І він дуже хотів подивитися на тих самітників. На велике його здивування, ці люди, які побороли свої тілесні похоті повністю, вони перебували в постах, у молитві, у голоді, холоді і провадили таке цілком духовне життя, яке не дбали про тілесність. І каже життя святих, що серце загорілося Василія великою спрагою посвятити себе ось такому пустельному житті. Він повертається додому, їде в Понту і там у пустелі починає служити Богові. І своє служіння він описав у статуті для монахів інших, тому що саме Василій Великий засновує пізніше чин монаший, і ось ці правила, вони цими правилами живуть монахи і донині. Що він пише в цьому статуті? Завданням і метою монаха є наслідувати ангелів. Уже з самого досвідку він повинен бути зайнятий молитвою і славослов'ям Створителя. У пустелі Василій живе у великій убогості. Він мав тільки одну лише одежину, один плащ і споживав лише хліб і корінці, а спочивав на голій землі. Але, о диво, йому так сподобалось це життя, що він захотів залишитися там назавжди. Ось що він писав у листі до свого друга Григорія. «Бог відкрив мені житло за бажанням мого серця. Мені пощастило знайти те, про що ми обидва так не раз думали. Тут висока гора, покрита густим лісом, зрошена з опівночі дзюркотливими потоками, у підніжжі гори долина, оточена з усіх сторін лісом. З однієї його боку водоспад ріки, а з другої непрохідна гора наступає дорогу». Ну, звичайно, послухавши такі розповіді, святий Григорій вирішує приїхати до свого друга. І о, велика радість! Знову почалось їхнє святе життя, яке проминало у молитві, в пості, в читанні святого письма. Вони умертвляли своє тіло важкою працею, вони рубали дрова, носили каміння, доглядали і підливали щепи. Їхня хата – це була проста солом'яна хатина без вікон, без дверей, стріху, яка протікала. Але, однак, як пише святий Григорій, кожного дня приходили люди, які хотіли приєднатися до них і жити ось тим життям, який провадив святий Василій. Людей все стало більше. Святий Василій написав для них монаше правило. За тим правилом монахи повинні жити далеко від світу, у молитвах, у читанні книг святих, у відправленні церковного правила, у найбільшій смиренності, в пості, у умертвінні тіла, у труді своїх рук, бо лінивство і розкішне життя – найкоротша дорога до пекла. Учнів стало все більше і більше, і нарешті святий Василій збудував у Понті коло ріки Ірис, це неподалік того місця, де виховувався він у бабусі, монастир для оцих всіх монахів. А через ріку на другому березі був монастир, який збудувала його сестра Макрина, і де доживала свого віку його мама-вдовиця Емілія. Монахи, за прикладом святого Василія, умертвляли своє тіло і жили у великій скромності і убогості. Однак прийшов час служити далі Богові. Василія Великого викликають до Кесарії, тому що помер єпископ Діяній, і на його місце встав владика Євсеній. І він кличе на допомогу святого Василія. Василій залишає свого брата Петра керувати монастирем і приймає рукоположення, висвячується на священика він та його побратим святий Григорій, тому що потрібно було боронити церкву від єресі, яка поширювалася, від аріанської єресі, яка заперечувала праведність Божества Ісуса Христа.
На жаль, найбільші вельможі і сам імператор Валент піддалися під вплив єретиків, і навіть вони впливали на єпископа Євсенія. І все зробили для того, щоб посварити єпископа Євсенія з Василієм. Василій з того всього їде знову до свого монастиря, але через певний час єпископ Євсеній бачить, що немає такого ревного, як Василій, який би боронив правдиву віру, і знову його викликає до себе. Коли помирає єпископ Євсеній, то за порадою Григорія, його друга, який вже на той час був єпископом Назіанзина, обирають Василія владикою Кесарії і екзархом, у тому часі це архієпископом Каппадокії і Понту. Але ставши єпископом, Василій все рівно продовжує жити своє скромне і повне святості життя. Він жодною мірою не змінив свого звичного життя, свого харчування в тому числі. Хіба що науки стали голоснішими і відомими широкому загалу. І він був найліпшим пастирем свого стада. Він проповідував зранку і ввечері, двічі. Зранку, коли люди йшли на роботу, і ввечері, коли поверталися. Його науки торкалися серця кожного. Його слова були такі влучні, що навертали єретиків, допомагали перемінити життя. Але він не тільки в Кесарії навчав, але під його владою було п'ятдесят єпископів. І він їм писав листи, повчальні, науки, а також і їздив до дуже багатьох людей, щоб навчати, проповідувати Бога, множити славу Божу, зміцнювати святу свою церкву. Тим часом імператор Валент, почувши про святість, такий незвичний вплив Василя на людей, він вирішив сам приїхати в Кесарію і особисто побачити святого Василія і якось його просити, щоб він не дуже сильно виступав проти аріан. А наперед він висилає свого старосту Модеста. Той спочатку вмовляв Василія, а потім навіть і погрожував. Але святий Василій каже: маєтку не відбереш у того, кого його немає, окрім книжок і подертої одежі. У в'язниці я буду щасливий від князів і царських палатів. Вигнання не боюся, бо вся земля є Божа, і земля ця для мене є місцем вигнання, бо вітчизна моя – небо. Муки не лякають мене, а смерть буде для мене найбільшою ласкою і щастям, бо дозволить мені оглядати Бога, в якому єдиному моє бажання і мета мого життя. Імператор Валент не смів виступити проти святого Василія, тим більше, що святий Василій оздоровив його сина, але за умови, що імператор має його виховувати у святій вірі. Але за намовлянням аріан Імператор охрещує свого сина у аріанських єпископів, і незабаром його син помирає. Аріани далі впливають на імператора і кажуть, щоб засуди проти, написати проти Василія. Але коли імператор хотів підписати оцей засуд, то тричі ручка ламалася в його руці, руки почали тремтіти, і з того страху імператор порвав цей засуд і більше не турбував святого Василія, а навпаки ще дав велику суму грошей, яка дуже була потрібна святому Василію, тому що він якраз будував шпиталь для прокажених, для важкохворих, від яких всі відмовлялися. Отож, бачимо, що Василію Великому дуже багато довелося потерпіти, бо він жив у часі єресі, він дуже багато писав робіт, багато їздив, навчав, проповідував для того, щоб врятувати людей, врятувати Святу Церкву, привести якомога більше людей до Бога. І він будував церкви, лікарні, він пише багато книг, послань, щоб обороняти Христову віру і підкріплювати тих, які вже навернулися і хиталися. У Нікеях аріани відібрали у християн церкву. І святий Василій, звичайно, поїхав до своїх вірних. Він опечатав церкву і сказав, що будемо молитися до Бога, і перед ким Бог відкриє замки, того церква буде належати. Молилися аріани, звичайно, єретиків Бог не вислухав. І ось тут святий Василій починає молитися з людом, який свою процесію цілу, яка зійшла з ним. Потім він охрещує святим знаменням церкву, двері церкви, і раптом ось ті всі печаті спали, самі по собі двері відчинилися, і весь народ, благословляючи Господа, увійшли у цю святиню. Невдовзі помирає мама святого Василія, і здоров'я Василія послаблюється. Воно і так було не дуже сильне, а тут ще більше підупадає, але все рівно, після того, як він зліг, тільки трошечки він починав відчувати сили в собі, він вставав і йшов далі служити до своєї пастви. І навіть коли наставав голод, він ділився куском останнім свого хліба, ніколи не жаліючи. Отож, святий Василій залишив по собі неоціненний скарб, дуже багато праць, богословських наук, але ще найцікавіше, він укладає, натхнений, звичайно, Святим Духом, божественну літургію, яку називають літургією святого Василія Великого. І вона правиться десять разів у році, саме вона от першого січня, коли почитає пам'ять його церква. А також п'ять неділь Великого посту, в Страсний четвер, у суботу там надвечір'я Різдва і Богоявлення.
Отож, Василій Великий з Божою допомогою, він дуже багато всього створив. Він створив лікарень, багато притулків для бідних і покинутих дітей. Оті притулки і лікарні, вони створили прям ціле містечко, яке довший час називали Василіядою. Та незважаючи на те, що було багато праці, але було багато і негативних емоцій в його житті, тому що у вигнанні страждає його щирий приятель святий Євсеній, єпископ Самосатський. Також у вигнанні за злобу аріан опинився його брат Григорій. Помер один із найбільших подвижників його приятелів, такий стовп церкви, святий Атанасій Олександрійський. І помирає святий Григорій, батько святого Григорія Богослова, його приятеля. І от вражений тим всім, він дуже важко переживав ці болі. Настав час, коли Бог забрав до себе святого Василія, але навіть ну, вже будучи хворим на смертному ложі, він навертає лікаря Йосифа Жида, який вирішив прийняти хрещення. І ось вже з останніх сил святий Василій встає, йде до церкви, щоб охрестити ось цього лікаря і всю його сім'ю. І коли вже нарешті ліг і помер, зі словами: «Господи, у руки Твої віддаю дух мій». Це сталося першого січня триста сімдесят дев'ятого року. Святий Григорій пише, що уся церква так плакала, так голосила, що заглушала спів псалмів. Людей було стільки багато, що тиснули один одного, що навіть у тій тисняві було декілька і загиблих людей. Кожен хотів притулитися і підійти ближче до тіла святого Василія Великого. Церква його назвала великим за його праці, за його труди, за його пастирське служіння. Монашество називає його батьком і отцем, тому що саме він заснував чин, монашеський чин святого Василія Великого. І справді він був великим у своїй вірі, у своїх навчаннях, у своїй любові, у стражданнях і у своїй науці. Життя святого Василія Великого показує, що якщо ти йдеш за Господом, Господь завжди буде з тобою. Тому що святий Василій міг зупинитися на монашестві, і це було б великим досягненням. Але ні, він служив до кінця Господу, завжди слухався його голосу і йшов за ним. Нехай життя святого Василія Великого буде для вас натхненням йти за Господом, коли Він вас кличе. Навіть якщо здається, що ви вже достатньо зробили для Господа, але знайте, що Господь завжди може ще більше через вас діяти.
Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.